Коротше, гарна новина. Дивіться, яка черга, неймовірна. Скільки людей. Дивіться. І знову таки інвалідам priority вхід. Це неймовірно. В Лувр без черги. Я вже всередині Лувра, вже я зайшов на експозиції, і я просто показую своє посвідчення інваліда. І все, мені кажуть, будь ласка, s'il vous plaît, заходьте, всього гарного вам часу проводження тут. І ось я вже на експозиції. В мене тут є карта, як гулять ходить. Ого, так тут гарно. Ну, не Ватикан, звісно, але... Ха-ха-ха. Да. Дивіться, от Мадонна, от величезна кількість людей. І знову ж таки для інвалідів отут поруч є вхід, і ти просто входиш і, і все, і не чекаєш цю величезну чергу. Бачиш? В Луврі. Я зараз буду їсти равликів. Ну, з Богом. Ммм. Непогано. Рекомендую. Ну, коротше, тут є декілька експозицій. Раз, два, три. От. І на різну з них а, треба платити гроші, щоб зайти туди. Туди заплатити, туди, туди. Коли ти інвалід, тобі всюди безкоштовно, і ти не стоїш в черзі, щоб а, сфоткати чи підійти, подивитися. Особливо на Мадонну, там черга, ну, мені здається, години дві можна стояти. А в мене зараз літак через дві з половиною години. Якби я стояв в черзі, я б нічого не побачив, нічого б не сфоткав. Так що такий лайфхак. Досить добре, що для інвалідів тут так все зроблено, продумано, це супер приємно.